100 камазів гравію в день вартістю 1000 гривень кожен. Такі приблизно цифри нам озвучили місцеві. На запитання, хто це робить, не відповідають, бояться за власну безпеку.
Що я буду казати? То мені не треба, в мене ще волоки цілі, вікна цілі. Так що.
Цей чоловік живе безпосередньо біля місця, звідки невідомі ділки організували вивіз гравію. Сюди його звозять з річки. Тут його навіть просіюють, аби до замовника відправити якісний товар.
На даному поймі річки, де ми зараз знаходимося, немає жодних дозвільних документів. От. І в той же час ви бачите купу гравію на території села, які вони тут сіють, перебирають, розбирають каміння, забирають. Ні МВД наше, ні прокуратура не контролюють дані процеси.
Тересва, як і більшість річок області, перетворилась на джерела багатомільйонного прибутку. Тіньовий бізнес залишився, як кажуть активісти, поза увагою не тільки відповідних служб, а ще й правоохоронців.
У нашому районі, я так розумію, ці процеси абсолютно не контрольовані, абсолютно не підконтрольні ніяким органам.
Повені, що трапляються на річці за останні 10 років, відколи тут забирають гравій, стали більш руйнівними. Русло Тересви на цій ділянці змінювалось вже кілька разів. Одна з причин – забір гравію. Вода все частіше переливається через дамбу і топить будинки.
Та то вже просто невиносимо. Їх як буде йти вода, а ну ні один не прийде допомагати. Коли була повінь, та ми в страху були всі, а ні один не прийшов казати, що Наталя Васильівна, най вас поможуть десь повезти, аби сте не потопилися. А брати гравій беруть.
Незабаром річка без перешкод зможе підтоплювати помешкання людей, позаяк гравій почали забирати вже із-під основи дамби, просто руйнуючи її. Кілька ділянок вже в катастрофічному стані. Перший бурхливий потік дамбу знищить вмить. Місцеві одного разу спробували зупинити забір гравію біля дамби, але це їм таки не вдалося.
Були спроби, <clears throat> але вони досить <laughs> ну, вдало, побили людину навіть, коли втручалися.
Громадським способом зупинити забір не вийшло, результату не дало й звернення до правоохоронців. Принаймні так кажуть сільські депутати.
Декілька разів зверталися і в вищі органи, і писали письма, і в водозабезпечення, і в прокуратуру. Рибнадзору дзвонимо теж, бо вони і під час, от коли риба йде, теж забирають, возять.
Нашій камері не вдалося застати ділків за роботу, як і зняти техніку на річці, але факт незаконного забору гравію видно й без цього. Навряд чи уповноважений орган видавав би дозвіл на забір всупереч нормам безпеки, адже зруйновані дамби доведеться відновлювати, витративши мільйони державних коштів.